Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект габаритних світлодіодних ламп від компанії Mitsumi на цоколь P двадцять один п'ять W в білому кольорі. Артикул даного комплекту сто сорок вісім тридцять сім. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходяться дві габаритні лампи. Як для габаритних ламп потужність дуже висока, двадцять чотири вати заявлена потужність. На кожній лампі використовується по двадцять п'ять потужних світлодіодів. Лампа абсолютно повністю в металевому корпусі. Це є пасивною системою охолодження, щоб лампи не перегрівалися. Під'єднується на живлення дванадцять вольт. Одну з ламп зараз під'єднаємо на живлення і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Має білий колір світла. Для габаритних ламп дуже потужні лампи. Нагадаю, потужність заявлена двадцять чотири вати. Яскравість дві тисячі люмен. Якщо разом з відбивачем фарі, яскравість буде навіть трошки більшою. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в нових відео.